Как, как, как вам показать? Три особы затриманы, да? Три. Три? А пр призвища, призвища, призвища. Призвища, все, все прекрасно эти призвища знают, и они не имеют права их оглашать. Это же а идет до судовой следствия. Не, ну я. Не, ну все их знают. Не, назвите, будь ласка, просто, чтобы, чтобы люди... Кто конкретно затриманы за эти справе? Хорошо. Скляр, Ботанец Скля... и Труба. Скляр, Ботанец и Труба затримания. Где они сейчас перебывают? В изоляторе тимчасового тримания. Где? Сотниці чи черніга. Ні, не сотниці. Не в де? Розуміла. На якій стадії зараз перебуває справа? Підозрюваним оголошується. Учасникам оголошується про підозру, опрацьовується свідчення. Значить, статті 121, часть 2 і 296, часть 4. Назвіть, їх, будь ласка. Значить, уважніше. Спричинення тяжких тілесних ушкоджень, внаслідок яких Смерть потерпілому і друга стаття хуліганські дії е, з застосуванням пристроїв для е, спричинення тілесних ушкоджень. Яка міра, яка відношення відношення кого конкретно, до кожного до яких до яких персон які статті застосовуються? Конкретно тільки да, які, яких... які, до когось окремо Значить, 121, двадцять часть 2 Басанець і скляр. 296 частина 4 труба. Хуліганство була труба, да? Переноска. Да. Конечно... А яка міра, яка міра? Ми... А яка яка міра покарання по цим статтям? Значить, е, 296 частина 4 до 12 років е, угу. позбавлення волі. отстрілювати самим треба Я думаю, що не такої необхідності. Да. По 121 частині второй тоже там понад 10 років позбавлення волі. А, а від, Ні, від, від, від чого від чого він може чого? А, дивиться, Просто тут звезла громади того, щоб переконатися що а, ці повинні будуть покарання, не відбудуться яким штрафом чи чимось. Узгумовим і, да, і так далі. А те, що вбили людину. А, які термін можливість отримання результатів слідства? Так? І чи, ну, є впевненість в тому, що зараз вони через якісь свої речаги ходити не, не будуть знову по, да, ходити. Ходити по сотниці. Термін досудового слідства загально прийнятий, визначений КПК 2 місяці, але термін може бути продовжений ще на місяці до. І при необхідності більше. І також е, в мене особисто є впевненість, що вони найближчим часом не вийдуть на свободу. Угу. Хто займається контролем за слідством? Хто займається на рівні області контролем за цим слідством я, я. до вас можна звертатися особисто можна. по контролю за цим питанням. Да. Громадськість, ви чули? Значить, а... да? Да, Любовець? полковник, так? Полковник е, у мене є одне прохання. Якщо любарець, е, хтось може дати конкретні свідчення ще, окрім тих, які встановили слідчі наші, то можуть прийти і дати їх, і навіть прохання дати не боятися нікого і давати свідчення. До кого Начальник міліції на місці. Будь ласка, звертайтеся. А все будуть знати на суді, хто про це розказує. Друзі, ну тут важливо дуже зрозуміти,